Як і обіцяла, у вас буде перевірка техніки читання. Ти будь, будь ласка, ручку. Хто хоче перший вийти та да прочитати на оцінку. Олена, я не хочу. Настя. Та ні не хочу. Ваня. Боже, лісорох! Хочете по списку? Ну добре, як хочете, я зараз по списку буду всіх викликати. Оленочка, виходь давай. Ось, ось ось, на книжечку Оленочка читай. О, ось, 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 тут. Це було перед... Передбачуване, Оленочка, уважніше читай. Це було передбач. Так, Оленочка, все, сідай. хвилина вже Ти восьмом класі, А читати не вмієш. Позорочку, чотири бали. Анастасія Гарвеніна, виходь давай. А вулиці було... дуже темно. Настя, скільки в тебе? Слив. Мене. 79. а, а в мене 41. Ти свіжі, чим я читаєш? Ти чи ж ти, а? Вона така, що? Ваня, йди читай. Ра... А це... Так, все, Вань, твоя хвилина прийшла, сідай. Боже, одне слово в хвилину. Ти нормальний загадник. Ти що, ну, взагалі щастя роздушилися. Будемо свій клас а читать ніхто нормально не вміє. Що застити позор? Так, слідуючи в нас виходить Настінка. Виходь давай. Добренько, я зараз піду. Насенько куча тайм. Звичайно, ви вийшов все до молодець. Боже. Десять тисяч слів хвилину, я в шоці. Діти, сюди подивилися. Яка Настінька в нас розумничка, як вона швидко читає. Скільки книжок вона багато мабуть читає. А ви ото сидите так, в телефонах і читати не хочете? Значенький приклад беріть. М -м -м. Настя, Настя, а як ти так швидко читаєш? Ага, Настя, як ти так швидко читаєш? А це моя тайна, про яку я вам ніколи не розповів.